Гармата виконувала вогневу задачу. Це було по перехопленню накопичення противника до двадцяти чоловік особового складу. Е, Ціль було визначено витрата вісім снарядів, із цих восьми шість зайшло в погріб, ну, іменно по координатам, які потрібно було попасти. І мені здається, після того вони трошки образились на це діло і захотіли вкоцати нам гармату.
Раніше такого не було, щоб аж скільки ударних дронів використовували для одної гармати. Ми виїхали, відпрацювали, заїхали в- назад в нору, почали доносити Б К.
Ну, сказали, що догрузитися цим Б К, ми бистренько загрузилися, зайшли вже в бліндажик, вже мали пити каву. І чуємо суміжні П П О там вже біля нашого, почали стріляти.
Розвідувальний Б П Л А е, був з якісною, так я розумію, камерою. І як раніше він з такої відстані нас не міг засікти. По рації передають, що в зоні замічений ланцет.
Прийшла з запізненням інформація про ворожу пташку в нашому районі. Хлопці вже були в бліндажі, і я їм кажу, що нас зрисувала ворожа пташка. Через буквально десять-п'ятнадцять хвилин після того, як ми відпрацювали, доповідає екіпаж П П О, що в ворота нори влетів ворожий F P V-дрон.
Вибухом е, спалив трош- е, вікно массітки.
Ми хотіли вже вибігти, переміщатися, ну ніяк не могли.
Наступний прилетів F P V на оптоволокні, і він заглядував, чи стоїть всередині машини. Е, Він зробив огляд, але е, летівши ззаді, хотів залетіти, зацепився там за ветки і здетонував не в каркас. Після того поступила команда швидко вилучити Б К з машини, щоб е, як в разі влучання кумулятивної струї, щоб не відбулася самодетонація. І прилетів зразу ланцет після того. Ми встигли якраз ще вернутися в укриття.
Трішки пізніше над- почала працювати арта вже, і вони, ну, вони просто почали розбирати ту нору, тому що вони побачили, що там стоїть е, самоходка.
Нам потрібно було переміщатися. Вони б не від- не відстали від нас, нам потрібно було тільки переміщатися. Припинився перший обстріл арти тимчасово. Е, Поступила команда побігти, подивитися, чи машина ціла, чи ми зможемо взагалі е, виїхати.
На перекат вони пробували піти разів три. Розрахунок уже безпосередньо біг до гармати, але тільки добігають до гармати і прильот Б П Л А. Приходили, оглядали машину, ціла і назад в укриття йшли.
Перший раз я побіг, е, чую виход, впав, був там перельот чи недольот, е, назад вернувся, не добіг. Е, Прийшли, ми подивилися, є пошкодження, мілкі, царапини, грубо говоря, трохи там нора завалилася. Одну ці більше від ланцета вже по дорозі, це далі, а там по стволу трошки, ну, царапини. Механік водій зайшов, завів машину, попробував, що вона заводиться, що ми можемо рухатися. Чуємо вже знов, що щось летить, є загроза ланцетів. Ми зразу тільки забігаємо в бліндаж, я тільки доповідаю, що ціла, можемо працювати, і тут чуємо вибух.